Так, коротше, він у нас, значить, то третього рангу з двохсотим рівнем коронки. Ну і давайте перейдемо в бій, подивимось взагалі, що він може показати. Ну давайте, давайте. В принципі, на лайті просто декілька боїв зіграємо, подивимось взагалі, на що він здатен, да. Тобто це такий саме базований лайтовий тестик. Тут, бачите, да, видите, бачите, немає навіть нічого ніякого. Ніякого нічого такого цього. Я, я, я забув, я просто нереально моментально, знаєте, забув, як називається оця шляпка. Ну, ви розумієте, да? Вибігає персонаж і б'є. Ну забув, йо-майо! Уявіть собі, забув. Нам зараз треба набити двадцять тисяч енергії. Все, енергія є. Все, треба... Ну, може, мабуть. Ні, ні, сила, сила збилась, ярость збилась. Господи, ну ні, ну він, він може краще. Він, він може краще, я вам відповідаю. Він може краще. Він може краще, але тільки момент один такий. Чи доживе солдат? Нічого, в нас є ще наступні бої. Наступні бої є. На них і будемо рівнятися. Давайте, кей о пішов, да? Нафіг у нас зимний солдатик. Відпочивати на... Нафіг. Блін, да йо-моє, я реально забув, як вони називаються. <laughs> Допомі... Допомічники оці, допоможники, да? Помічники. Йо-моє, я забув. Реліквія. Ні, чи це, чи це не звідси реліквія? Коротше, ви мене зрозуміли, про що я кажу. Забув, от, от уявіть собі, вилетіло з голови просто. Моментально просто взяло, вилетіло з голови. У вас таке бувало? Що просто в тебе слово вилітає. Що я зробив? Так, добре. Е, зробимо вигляд, що я цього не робив. Заговорився. Коротше, реліквія, я їх буду називати. Мені зручніше таку подібну допомогу називати реліквією. Не знаю, як вам, для мене це реліквія. І не єб'єт. Розумієте, про що я? Так, бамс, все, пішло. Вісім потужностей в нас є. Все, лишилося на другу скопити і подивитися, що з цього буде. Бам, тяж даємо обов'язково. Ну, критани. Ну, він не кританув. Я зараз буду записувати, доки він не критане з другої спецатаки. Я вам відповідаю. Якщо ви шарите, то ви зрозумієте, що я не шучу, не шарю з вами. Розумієте, you know? Let's give it. Keep going, Juggernaut, антиклас. Ну, буде неприємно, але ми, ми справимось, ми справимось. Що нам лишається, як не спробувати як мінімум, you know? Ми будемо просто пробувати і тестувати. Та-та-та-та-та-та-та-та.
Так, пішло. Чотири потужності є. Тома, тома, тома. Так, треба не роз... Не... Господи. Треба його розвести, точніше. Нормально на спецатаку, але є так називаємо, знаєте, так, назв... так названа умовність, що він усе ж таки не видасть свою спецатаку. Ну все, мені ті... Гандон. Все чудово, видали, нормально. Ну критани. О, вісімдесят тисяч на антибонус клас, you know? Все нормально, можна жити. вісім потужностей, вісім яростей максимум накопичується, як бачите. Ну і все, в принципі, Джагернаут взагалі, взагалі не викликав, не викликав ніякої, ніякого супротиву, розумієте? Да? Носорог пішов. Пішов. Носорог, я думаю, теж відлетить доволі швидко. Зараз би ще потрапити на Віжена. На Віжена у нас все ж таки бонус клас. І таким чином затестимо його. Вже на бонус класі. Так, давай, йди сюди. Ні, ви бачите, що це? Ви взагалі таке бачили колись? Я не бачив. Все, молодець, Ріно, носорог. Носорог. Ну, реально носоріг. Так, пішло. Все, вісім є. вісім потужностей активовано. Іди сюди. Ну, іди сюди, солоденький. Давай, критони. Критони, будь ласонька. вісімдесят п'ять. Два рази по вісімдесят п'ять полетіло просто. Взагалі чудово. Все, ви бачите, як швидко він просто проходить це. Навіть не напружуючись, ніякого супротиву у нас не йде штормиха, далі Віжен, і на Віжені нарешті побачимо. Сподіваюсь, критане з другої. Я сподіваюсь, якщо він критане з другої, буде файно. Якщо не критане з другої, буде, ну, таке собі. Ну, насправді, всі ми, звичайно, тут знаходимося для того, щоб побачити якісь величезні крити, правильно? Я правильно вас розумію? Це нечесно, до речі. Тільки що було нечесно. Так, живем. Все, друга пішла. А чо шість? Чого шість? Почекайте, мені... Розумієте, мені десь дві потужності вкрали. Уявіть собі, у вас крадуть дві потужності, ваші дії. Давай, критани, будь ласонька. Ну, чудово, кританув трішечки.
Все чудово. шістдесят тисяч з важкої атаки. шістдесят, вісімдесят тисяч з важкої атаки, розумієте, в сумі може бути. Це та, це третій ранг, уявіть собі на четвертому ранзі, уявіть собі на п'ятому ранзі, уявіть собі на шостому ранзі Віжен у нас починає вже бій, але, в принципі, він третю спецатаку не здає, взагалі, ну, боятися його якось, це, це не про нас, любі друзі. Розумієте, оця... Ну, йди сюди, хороший хлопчик. Страх – це не про нас. Страх – це про нас. Запам'ятайте. Це народна мудрість, так названа, так звана. Ну! Все хорошо, хорошо, добре. Показую. Бамс, критуй. дев'яносто шість тисяч. А, два рази дев'яносто шість тисяч прилетіло. сорок чотири з руки. Ви розумієте просто оцю, оцю гадіну, цього Таноса? Ну гадіна просто. Зараз проти багрової відьми буде важкувато грати, звичайно, трішечки завдяки її особливостям, так, особливостям. Але зараз, може, Росомаху, Росомаху хочеться протестити, бо якось і не доволо, не доводилося його тестити проти таких супротивників, як, наприклад, Росомаха. Але нічого, зараз, зараз протестимо, зараз подивимось. В принципі, круговорот його битви ви бачите самі, розумієте? Да? Тобто ми стаємо в блоці, нас б'ють в блок, ми атакуємо, копимо потужності, вісім потужностей накопили, кайфанули, все. Взагалі, без проблем. вісім потужностей накопили, видали другу. Так, давайте ще одну видамо, тому що не хочеться з сьома потужностями видавати, да? Хочеться одразу з максимальною кількістю її. Так, хаваємо усе в блок. Все, видаємо другу. Ну і все, це весь, вся ротація урону, так звана. Мабуть, його ще якось можна забустити. Я, якщо чесно, не перевіряв, не тестив, не дивився. Мене, в принципі, влаштовує повноцінно так, як ним грається зараз. Тобто по такій ротації. Давайте подивимось за гри з багровою відьмою, як він буде справлятися. Все ж таки, супротивник не із легких, може ще накинути якусь гаку, п'яку, бяку. От бачите, послаблення накинула оця кака. Ну нічого. Нам головне зараз вивести. Тим паче у нас багато пасивних таких приколів. Ну, воно, вона, вона вже хаває енергію, розумієте? Оця, оця особливість, коли вона хаває енергію, на щастя, вона хоча б не накладає на нас, знаєте, таку... Ну, ви знаєте, да? Отрута, отрута називається. Іди сюди, хороша, хороша дівчина. Молодець. О, знову зниження енергії. Ну, какашенька. Просто какулька вона така. Нічого, на нас бафи, які забирають у нас Х П, не працюють.
Оце прям взагалі неприємно. Вона ще й онулила те, що нам, ну, критично потрібно. Але показує один раз. А, енергія! От бачите, неприємно взагалі, але урон у нас з руки і так іде непоганий. І так урон з руки йде непоганим. А, ми навіть, а ми без другої. Ми і без другої спецатаки нормально так її ломаємо. Давайте Росомаху подивимось, чи переб'ємо. Зараз ще подивитися, бо я трішечки забув. Ну все. Нормально, зараз. Зараз буде двобій, так званий. Так званий Росомаха проти так званого Таноса. Ну, в принципі, Росомаха, він, він же не настільки прям потужний, щоб можна було його прям брати на порівняння, чи перебиває регенерацію. Так, вона безумовно в нього велика. Але потестимо, потестимо. Ми зараз, ми зараз усе потестимо, не переймайтесь. Іди сюди, ну вдар мене, ну хлопчик мій. Молодець. Полетіла. Все, вісім потужностей є. Можна спокійно жити. Можна спокійно набивати другу. Пішла друга. Бямс. Бам. Дивіться, як ця корозія б'є. Ну, ну, хорошо. Чудово, чудово. Поки йдемо нормально. Так, давай, треба призупинити дебафи. Даємо. Все, полетіло. Дебафи полетіли, корозія дамажить. Не так, як б хотілося б, але все одно цього вистачає для того, щоб перебити Росомаху. Тим паче, ми вже всього-то одинадцять хвилин б'ємося, а вже майже на Халку. А як ви розумієте, Халк — це вже фінал. Ну, зараз доб'ємо, я думаю. Зараз доб'ємо тоді вже для відео. Чому я не атакував, я не знаю. Але, ну, дуже приємно. За нього прям, ну, прям кайф грати. Вони на диво зробили прям дуже класного, сильного вообще персонаж. Ну, легенда, реально. Легенда світу битви. Все, набиваємо. Бамс. Тепер треба призупинити наші бафи. Тобто, ви розумієте, да, бафи призупиняються тоді, коли ми активуємо незлам... Ой, незламність, господи, ви зрозуміли, да? Неутримність ми активуємо і все по маслу йде. Дякую, критонув, невже. Якось мало критонув, до речі. Зазвичай по вісімдесят критував.
Все, добили. Тобто, коли ми активуємо нестримність, а нестримність у нас активується, коли нас б'ють по блоку, і у нас є заряд. Ото який, розумієте, стриває, впливає, ідея, коротше, закінчується. Оранжевенький, ви побачите зараз його, помаранчевий. Ось, поки він є, коли нас б'ють по блоку, у нас активується нестримність. Ось, завдяки неї ми призупиняємо наші бафи. І все. Більше бафів, більше урону. Все. Кайф. Точніше, більше потужностей, більше урону. Ось, ми зробили, бачите, призупинилося. Тобто у нас бафи нормально працюють. Взагалі, в мене, ви ж бачите, да, в мене просто соточка, соточка H P, сто відсотків H P. На якому? На останньому бої. На останньому бої світі легенд. А в блок ми приймаємо дуже немало. Все, видаємо другу. Все, сорок шість, якось мало. Мало дамаг іде. Цікаво, чим це пов'язано, бо я щось не розумію. Якось трішки здав позиції Танос. От зараз нормально повинно прилетіти. Ну, он сорок без крита. В принципі, як вам Танос, пишіть у коментарях. Ми просто подивилися, як він себе показує в якоїсь ротації своїй. Тому пишіть в коментарі щось, ставте вподобаєчки, ну і не забувайте. Я завжди з вами, завжди, завжди все пройду. Господи, вже заплітається язик. Заїкається заплітак, розумієте, да?